На фронті панує відчай. Bloomberg опублікувало статтю, де аналізує настрої на фронті, а також те, а хто сьогодні захищає Україну. Вони вийшли з цифрою, що двадцять п'ять відсотків бійців – це добровольці, інші сімдесят п'ять відсотків – це все мобілізовані. Я ніколи не забуду виступ а, брата мера Кличка, який а, в інтерв'ю німецькому виданні сказав, що в Україні немає мобілізації і все це добровольці. Ну, сам брат мера в Україну не приїжджає, бо можна опинитися серед добровольців. Правда, опинитися серед добровольців можна не добровільно. А, проте, я думаю, що з ним то буде все добре. У нас дуже багато е, сміливих людей, е, які готові воювати до кінця, е, і тримаємося, там стійкість, мужність, але коли їм вручають повістку, то така істерика на всю Україну, що відчуття, <laughs> знаєте, дуже дивне. А, ви ж за війну, ага, але проти своєї участі в ній. Ну да, бо там можуть вбити, як казав один а, відомий е, актор, ну він себе вважає таким, Жека, е, то що ж я там зроблю? Я вийду, мене снайпер. Жека, а інші як? А це вже сотня тисяч, якщо не більше, от, от так. Тому, знаєте, ситуація непроста, і Bloomberg її озвучує. Тепер давайте подумаємо, а чому Bloomberg виходить із такою заявою, з такою статтею і про відчай на фронті. Ну, давайте перше. Ми з вами розуміємо, що така, такий висновок Bloomberg, він може не відповідати дійсності, адже навряд чи Bloomberg опитувало бійців на передовій, і навряд чи Bloomberg має доступ до певних військових секретів, а настрої серед військових – це також військовий секрет. А для чого Bloomberg це робить? Думаю, що Bloomberg намагається таким чином все ж таки тиснути на українську владу і пояснювати владі і українському народові, але в першу чергу українській владі, бо народ сьогодні нічого не вирішує, українській владі намагається Bloomberg постукати і пояснити, що, друзі, у вас на фронті страшна ситуація, у вас там немає вже майже добровольців, бо я думаю, що цифра в двадцять п'ять відсотків добровольців трішки завищена. Ми чули не одного разу, що добровольці вже давно закінчились. А з тими втратами, які є на фронті, дожити з двадцять другого року по двадцять четвертий, по кінець двадцять четвертого року, це ще треба, ну, я не знаю як, треба мати абсолютно якусь феноменальну везучість. Бо бої реально дуже тяжкі і гине дуже багато людей, нам про це не говорять. Блумберг намагається пояснити, що у вас немає резерву добровольців, а люди, які мобілізовані, зазвичай це ті люди, які не хотіли воювати. Як би не розповідав Дмитро Корчинський про те, що мобілізовані, потрапляючи в військові частини, просто квітнуть і розквітають, і щасливі від того, що вони там опинились, насправді ситуація трішки інакша. У дуже багатьох людей вона трішки інакша. Хоча, дійсно, багато людей йдуть добровольцями, а частина людей, які е, підлягають мобілізації, йдуть і приймають свою долю е, і виконують свій обов'язок за велінням і душі, і серця, і свого покликання. Але не без того, що частина, і це велика частина мобілізованих, хоче повернутися додому, хоче повернутися до звичайного свого життя, хоче жити, хоче займатися своїми справами, народжувати дітей, да й просто насолоджуватись життям. І ці люди роблять все для того, щоб вижити по можливості. Тим не менш, ми з вами бачимо, що градус війни піднятий, піднятий поки що словесно. Що буде сьогодні вночі, що буде завтра, сказати достеменно не можна, адже навіть українські канали, які спочатку навели страху з тим, що будуть обстріли, потім самі ж спростовували цю інформацію, хоча спростовували вже після того, як значна частина бюджетних організацій, зокрема державних організацій, навіть порозпускали людей по домам. Отака історія. Тому е, все це дуже добре, і сміливі ми, і наші чиновники дуже сміливі, але тільки до моменту, коли є загроза обстрілів, відповідно, їхніх організацій. Тоді вони всі розбігаються по домам е, з криками і побажаннями одне одному «бережіть себе». А воїнів хто буде берегти, а людей, які живуть у хрущівках, а людей, які просто йдуть додому і збитий дрон може обірвати життя людей. А хто буде майно людей берегти? Хто? Хто це все буде робити? Оці чиновники, які розбігаються по домам а, після а, повідомлення про те, що може бути обстріл, вони будуть оберігати ваше життя? Вони будуть за вас воювати? Ні. Вони хочуть воювати, вони хочуть очолювати вас, вони хочуть війни, але вони самі робити цього не будуть. Я в цілому вітаю публікації і спробу західного світу все ж таки орієнтуватися на зупинку бойових дій. Ми це можемо називати по-різному, і залежно від того, як ви на це дивитесь, ви можете підібрати різні слова. Хтось каже капітуляція, хтось каже зупинка бойових дій, хтось каже дипломатія, хтось каже головне зараз вижити, хтось, голов... хтось каже ні, боротьба це найголовніше. От цьому можна придумати будь-які слова, абсолютно будь-які слова. Але е, залишається об'єктивність. Об'єктивність полягає в тому, що через два місяці е, Трамп е, стане повноправним господарем Білого дому. І саме Трамп буде визначати все те, що буде відбуватись далі. І якщо зараз ми зіграємо в дуже ризиковану гру і втратимо ще більше територій, то у мене питання, хто за це буде відповідати? А якщо ми зіграємо в цю гру і втратимо дуже багато мирного і немирного в плані військового люду через те, що ворог просто буде показувати свої зуби і буде розуміти, що до Дональда Трампа йому можна все, адже в нього домовленості є з Дональдом Трампом, я маю на увазі Путіна. З Байденом у Путіна домовленостей немає. Тому нині у Путіна повністю розв'язані руки. Він може робити все, що завгодно. І ніхто вас захищати не буде. Ви помітили, що ми навіть не знаємо а, точних дат втрат. Нам кажуть якісь дати, але ми в них слабо віримо. Ми підозрюємо, що вони значно більші. І оце не забудемо, не пробачимо. Пам'ятаєте? Чиновники вже навіть не витрачають свій час для того, щоб, ну, хоча б сказати це. Чому вони це не роблять? <clears throat> Тому що громадяни України вже агресивно реагують на оце не пробачимо. Бо вже стільки не пробачимо. І така обмежена е, можливість е, реалізувати оце непробачення, що громадяни України усвідомлюють, зупинка бойових дій – це перший крок до миру і перший крок до повернення наших територій. Військового шляху станом на сьогодні не існує. І в перспективі його не існує. Як би не хотіли адепти війни до кордонів дев'яносто першого року. Тому і виходять ось такі газети, як Bloomberg, які, можливо, інколи маніпулятивно, але показують, друзі, у вас скоро просто не буде чим воювати, і ви можете опинитися перед страшною ситуацією, як воєнною, так і соціальною. І ми вам тоді не зможемо допомогти. Не забувайте підписуватись. Можливо, ваша думка сьогодні нічого не змінює, але вона у вас повинна бути, і ви повинні мати сміливість її висловлювати. Ми з вами перебуваємо в Україні і вчимо одне одного висловлюватись коректно, для того, щоб нашу думку почули, а не агресували. Бо наші чиновники теж знаходяться в досить емоційно нестабільному стані, і їхня реакція інколи імпульсивна, інколи агресивна, вона теж, ну, абсолютно передбачувана. Тому підписуємось, І давайте разом будемо допомагати нашим чиновникам зрозуміти очевидні речі. І давайте будемо показувати нашим чиновникам, що ми не будемо їх засуджувати, якщо вони стануть на бік зупинки бойових дій.